Так, в мене в розсаднику, крім лохини, є ще такий куточок з хвойними рослинами. Зараз вам покажу, які в мене є рослини. Ось зараз вони особливо мають такий гарний вигляд, тому що якраз розпустилися ці молоді прирости. Це є ялинка глаука, це все вони йдуть сіянці. Вже такі їм три роки. Є більші, є менші. П'ятилітрових вони горщиках. Ось, е, більша частина з них зелені і декілька штук є такі, ось та як ця, вона більш такі голубої форми. Ну, сіянці так не передають голубу форму, але і зелені вони теж такі досить красивий мають вигляд. Так, тут в мене є ще декілька штук сосни веймутової, сосна веймутова. Ось така, також я її висівав з насіння. Їй три роки, це четвертий рік. Дуже вона такий має гарний, гарні голочки, такі великі, вона така пишна, пухнаста. Я цього року ще трохи її посіяв, надіюся, що зійдуть. І ще буду, щоб її мати більше штук. Тут є також ялівці такі, це все я черенкував їх. Ось такі жовтенькими приростами, є такі голубенькі. Це смарагди маленькі. І тут ця така краса. Це є ялинка хупсі. Вона вже йде щеплена, оце вже справді, справді такий голубий насичений колір. От видно на зеленому фоні, який в неї колір. От вона вже справді йде така голуба ялинка. Як виросте, вона буде дуже красива. В неї такі голки, вони так як литі. От як є штучна ялинка з литими голками, от так само в неї. Вони такі не тоненькі, такі, ну, краса справді. Хупсі це досить красиво. Так, тут ще я купив ялівців декілька, там Blue Star і тих ще два види. Це я взяв собі чотири штучки, вони підростуть, потім буду мати, щоб з них матеріал для черенкування. Ну і ці ялиночки вже трошки більше будуть підростати глауки, а тут ще є сіянці, ось такі маленькі. Буду полегенько досаджувати, щоб мати різного віку. Це така Туя Аніка. Теж вона гарна, її можна буде черенкувати. Ну і також є в мене трохи смарагдів, десь сто п'ятдесят штук. Ось такі вони виглядають, вже трошки більшенькі. Різні є, є такі пухнасті, є не дуже. Тому що в мене вони, вони трошки за ними не дуже доглядав, але думаю, розростуться, будуть красиві. Ну і там вже далі мої саджанці лохини. Небагато хвойних, але на початок, я думаю, достатньо.